Вітаю вас, мої дорогі школярики! Ось і закінчились весняні канікули. Розпочинаємо працювати далі. Жаль, що працюємо в дистанційному режимі, але головне, щоб всі були здорові, тому працюємо. Погляньте, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми пригадаємо, що таке абетка, звуки і букви. Давайте прочитаємо скоромовку. Женчик, женчик, невеличкий. На женчику черевички і шапочка чорненька, і латочка червоненька. Спробуйте прочитати цю скоромовку самостійно. Потім ще двічі, швидше та ще швидше. Спробуйте вивчити скоромовку на пам'ять. Пригадайте, що скоромовку треба вимовляти дуже швидко. Послухайте уважно казочку про білочку. Слухайте уважно, далі вам потрібно буде відповісти на запитання. Отож, слідкуємо. У траві між розлогим дубом і стрункою ялиночкою сидить білочка. Дуб щось шепоче своїм листям, а білочка вчувається, що він запрошує її до себе. І ялинка погойдує гілками, наче теж кличе білочку. Де ж мені оселитися, думає звірятко, чи в дуплі на дубі, чи у гнізді між гілками ялинки? Та ні, я собі збудую дві хатки. У дуплі спатиму, а у кубельці зроблю комору. Ох, і настрибалася моторна білочка з дерева на дерево, а хвостик їй допомагав стрибнути на потрібну гілку і не впасти. А вправно лазити по деревах допомагали гострі кігтики. І за кілька днів у дуплі на дубі було м'якеньке кубельце, вистелене мохом і сухою травичкою. А у гніздечку на ялинці були грибочки, шишки, горіхи, жолуді та ягоди горобини. Ви уважно слухали казку? Тепер прочитайте самостійно, малюнки замінюйте словами. Якщо прочитали, тоді виконайте тестові завдання. І так, хто сидів у траві? Що вчувалося тваринці? Перевіряємо. Як вчинила білочка?
Що допомагало тваринці під час стрибків? Чим користувалася білочка, щоб лазити по деревах? Що мала білочка у дуплі? Молодці, справились? Працюємо далі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами новий підручник, який називається «Українська мова». Це навчальний посібник для першого класу. Цей посібник є продовженням нашого букварика. Ви вже трошки підросли, букварик вам замалий, тож працюємо за новим підручником. Відкриваємо підручник і бачимо віршик. До нас журавлик прилітав. Слухаємо вірш. Про кого розповідається в цьому вірші? До нас журавлик прилітав, він гарні віршики читав про синє небо і весну, про Чорне море і Десну, про Україну, рідний край. Ти ще раз, друже, прилітай. Про кого розповідається у вірші? Так, у вірші розповідається про журавлика. Скажіть, будь ласка, які слова у вірші пишуться з великої літери? Пригадайте, чому саме. Прочитайте вірш самостійно. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося про Сергія Григоровича Козлова, який є автором наступного тексту. Текст, ця казка називається «Звуки й голоси». Перегорніть, будь ласка, підручник на четверту сторіночку. Слухаймо текст. Уважно слухайте і скажіть, про кого розповідається у казці. Звуки і голоси. Дрімаючи, ведмедику, можна уявити все, що хочеш. І все, що ти уявиш, буде як живе. І тоді що? І, і тоді чути звуки й голоси. І кого ти чув? Зяблика. А вчора жабу. Ти лише уяви, вона сидить і співає. Уявив, але не чую. Сидить, очі витріщила й мовчить. Поговори з нею, скажи, ми з їжачком із далекого лісу прийшли на твій концерт.
Сказав, мовчить. Слухай, їжачку, навіщо нам ця жаба? Ходімо, назбираємо грибочків і насмажимо. А для тебе я яблучко припас. Грибочки, яблучка, якби ти тільки знав, як це звуки, голоси. Діти, про кого розповідається у казці? Так, про ведмедика і їжачка. Погляньте уважно. Казка побудована у вигляді діалогу. Пригадайте, діалог – це розмова двох або кількох осіб. Тут ведеться розмова між їжачком та ведмедиком. Прочитайте казку самостійно. Чиї голоси чув їжачок? Так, їжачок чув голоси зяблика. Погляньте на малюнок. Це зяблик, така невеличка, різнобарвна пташечка. А що вам відомо про зозулю? Погляньте на малюнок. Пригадайте, чи бачили ви цю, цю пташку? Що ви знаєте про неї? Отже, ведмедик з їжачком ведуть діалог. Розіграйте розмову ведмедика та їжачка. Створіть концерт для ведмедика, щоб він почув звуки природи. Прочитайте ще раз самостійно казку та виконайте всі завдання у кінці тексту.